Сьогодні ми приїхали у Львів. І головна наша місія – ні, не кава і смаколики. Ми приїхали подивитись компанію SoftServe, власне, одні з її офісів. І ми хочемо вам показати найцікавіше, що можна знайти тут. І, звичайно ж, можливо, це навіть збудить вас переїжджати у Львів і працювати саме в цій компанії. Ну що ж, ми пішли гостювати. Це програма «В гостях у» на Brain TV. З вами Божена Шеремета. Пішли? Зараз ми потурбуємо людей, які а, неждано-негадано зараз будуть героями програми а, «Кухня у SoftServe». <laughs> Пішли. Я хотіла запитати вас, ем, наскільки взагалі е, часто ви приходите в кухню, наскільки вона для вас е, якесь місце таке збору?
Та доволі часто, типу, тому що, бачите, каву бігаємо що, щодня і бачите, в нас є великий вибір чаїв. Тобто, оскільки пити води і чаю треба багато, то в нас, крім чаю, води, ще є там такий краник з водою фільтрованою. То є нагода якраз прийти і поговорити, бо деколи ти вже в рамках, ну, в рамках дня не встигаєш поговорити зі своїми колегами, а так можемо піти разом, йдемо поп'ємо чаю і таким чином можемо поговорити. Тому це ще один додатковий meeting room, можна так сказати.
Кухня — це виходить якась таке, як, знаєте, на святвечір всі біля стола збираються. А скільки тут буває якийсь, от, не знаю, аншлаг? Ну, скажімо, дуже багато людей.
Аншлагу не буває. Тобто, тому що, ну, розмірений графік у всіх є по-різному, тому такого, в принципі, як наглого напливу, то його він відсутній.
А чи можна тут таким безкоштовним пригоститися?
Оскільки ми у Львові, то ми трохи до кави вимогливі. І в нас був такий є стіл дегустаційний, ну і там приносять наші підрядники різні типи сорти кави. Ми їх смакуємо.
Аукціон якийсь.
Так, і там кожен кидав, і було таке повідомлення, зараз я просто не пам'ятаю, що виграла там кава номер три. І кава номер три – це такий-то, ну, не виробник, я не знаю, там чи якась суміш.
Ну, давайте зробимо щось.
А вашому колезі теж кава, чай?
А ні, колега поки що працює.
Колега зайнятий?
<laughs> Да. Ну, я скуштую просто, щоб сказати, наскільки цікава кава.
Так, оце вам кава.
Угу.
Можете посмакувати. А це я теж собі зробив. Так що можете пробувати.
Це у вас така сама, як в мене?
Ну, я собі, я просто брав ще вершки, е, цей, але я вам вершки не, не зможу зараз дати.
Угу. Хороша кава.
Ну, хороша? Ну, то вже як ви скажете.
Я теж дуже смакую, люблю. Але, як правило, в офісах на, насипають те, що є. А що є, ніхто не знає. На смак офісмена. А зараз зайдемо в open space зону, але там треба тихенько, тому можете звикати до того, що я буду шепотіти. Ідемо.
Бачите, як старанно працюють люди. Трохи на нас звертають увагу, ну ми вже звикли. Є кубки. Мабуть, тут дійсно люди займаються спортом. Дуже серйозно, бо аж п'ять кубків. Давайте присядемо і протестуємо, наскільки зручне тут робоче місце. Нормально, так, знаєте. Правда, оця штука якось мені заважає. Може, я занадто якась низенька. Знаєте, я колись вчила ергономіку. Так от, а це робоче місце абсолютно задовольняє всі вимоги ергономіки. А зараз в мене в руках є кий для гри на більярді. І ні, той, хто подумав, що тут якісь індіанські, чи як правильно сказати, індійські орнаменти, то ні, це просто кий, і я його якось неправильно по-любому тримаю, тому що а, його треба якось... А можна е, грати в більярд, не знаючи правил? Ура! Все. Можна сказати, що Божена молодець. Дивіться, тут чотири кия, тобто чотири людини зможуть грати.
А сколько у нас мушкетов? Четыре. А сколько шпаг? Четыре.
О, дивіться, який тут годинник. Тут навіть годинник у формі цього трикутника, в який кладуться усі кулі для більярду. І на кулях написано цифри. Чекайте, щоб тут ніхто голий не був. Це роздягальня, фактично. О, ну тут так прикольно. Дивіться, як тут гарно. Не у всіх, я вам скажу, спортзалах Києва а, такі гарні роздягальні. Тут є вішалочки, вішаки, чи як їх правильно. Ну, круто. Мені здається, що після роботи тут взагалі все забито. Добре, підемо, давайте, власне, у сам спортзал. Тут є люди, які грають в настільний теніс. А ви часто граєте, от зараз, ну, типу, як робочий час, але ви приходите розслабитись часто пограючи? Так, кожен день.
Кожен день, так.
А ви самим спортзалом користуєтесь? Чому?
Нашому і так красавці.
Немає просто бажання, чи ви хочете в інший клуб ходити?
Або швидше приходити, або пізніше йти.
Я вас розумію, в мене та, така сама дилема. О! Зараз я буду пригати на кульках. Я залишаюсь у Львові. Трошки неприродньо. А, ну, кулька мене тримає, значить, не все втрачено в цьому житті. А, це виглядає дивно, чи не так? Груша. Знаєте, інколи на роботі мене або хтось вибішує, або ніхто не вибішує, просто так склалось. Я хочу так мати грушу, щоб знімати напругу. Це боксерські рукавички.
Такою Божену ви ще не бачили. А ну-ка, зараз я попробую ударити. Якщо ви тільки почали дивитися нашу передачу і думаєте, що ми знімаємо несподівано замість в ай ті-компанії в якомусь із спортзалів Києва, то ви помиляєтесь. Ми просто у тренажерному залі SoftServe, і зараз я е, стараюсь не впасти, бо я на підборах, але я йду на біговій доріжці. Одна з особливостей, яка мені дуже подобається, тут на стінах, які, е, да, за якими open space, є написаний код. Це дійсно дуже цікаво. Правда, я не програміст і, на жаль, я не знаю, що саме це за код. Мені як гуманітарію зразу зрозуміло, що це щось не з моєї галактики. Дивіться, тут є е, туалет ві сі, е, ві сі Woman, Women, нормально, ві сі Men, і тут є smoking room. <coughs> Тут, тут погано пахне. Добрий день. Я хотіла розпитати, наскільки тут часто люди курять? Чи більше на терасі?
Ну, тут досить часто в курилці майже постійно хтось є. Ну, тобто розумова робота, покурити дозволяє зосередитись і подумати.
Коли ви часто сюди ходите просто розслабитись, чи коли нерви якісь треба?
Ні, коли хочеться просто раз в годину встати і пройтись куди-небудь. Порухати.
Ну, я зрозуміла. Все, мій парфум вивітрився, тепер я пахну як чудові хлопці із Троєщини. Дехто на терасі відпочиває, говорить, смалиться, бо ну, просто насолоджується життям. А оцей офіс, він з дві тисячі чотирнадцятого, правильно? Як вам він? Ну, бо взагалі я так дивлюся, він досить такий модерний, тут багато чого, що зараз ці компанії люблять. Лофт, там, тренажерний зал, тут навіть більярд є.
Ну, в нас насправді всюди є тренажерні зали. У нас е, шість офісів у Львові. От, е, тренажерні зали є всюди, більярди, так же ж саме відпочинкові зони, тому чогось такого нового там тут ми не побачили. То, що новий дизайн, звичайно, що тераса. Чи краще тут? В принципі, краще, та новий офіс, е, центральний офіс.
А центральний саме. Влітку ж явно на терасі робилися, можливо, якісь, я не знаю, movie night, там, ну, в плані там кіно показували чи щось. Ну, що цікавого роблять на терасі?
От висять там також кріплення під телевізор, тому у нас тут деколи проводяться всякі такі.
Мабуть, чемпіонат е, по футболу точно тут дивилися.
Дивилися.
Хоча я не фанат, але щось це знаю. Зайдемо в таку гарненьку якусь кімнатку для перемовин. Добрий день. Я бачу, ви тут сидите. Наскільки часто ви заходите в такі кімнати посидіти, чи вам легше все ж таки бути на робочому місці?
Ну, зараз я вирішила трошки відпочити, але таку кімнату можна використовувати як для мітингів, але тоді треба мати свій ноутбук.
Мені цікаво, я досі не можу допитатися людей, які є в SoftServe якісь такі командні традиції. Тобто, е- чи збираються люди на якісь великі паті, там, з піцею чи чимось, там, не знаю, алкоголь, можливо, все нормально, всі нормальні люди.
У нас є день компанії, це є завжди друга п'ятниця липня.
І в кожному дев-центрі відбуваються великі святкування. Наприклад, у Львові це відбувається в бухті Вікінгів. У Львові у нас працює близько двох з половиною тисяч.
Та, вибачте, у вікінгів це що? Це?
Це база відпочинку, яка може вмістити нас всіх.
Добре.
Це дві з половиною тисячі людей у Львові. І ми всі збираємося в бухті Вікінгів. Там у нас відбувається велетенське святкування з різними активностями спортивними, потім великі концерти, дискотека. Оце така те, що є точно традиція, що в кожному розробницькому центрі в місті відбувається велике святкування на день компанії.
Ви робили цю конференцію ай ті Weekend, це вже не перший рік. З чого вона взагалі виникла? Це теж як один із заходів привернення уваги потенційних там працівників до SoftServe в тому плані, що от там SoftServe організовує конкурс, і в них класно працювати, чи це просто такий захід для благих цілей розвивати Україну?
Це насамперед це середовище, де є, люди можуть обмінюватися якимись знаннями, інформацією, і це дуже важливо, тому що ми запрошуємо спікерів іноземних, які, ну, наприклад, якби не ця подія, вони би і не були в Україні, і не поділилися тим своїм досвідом і знаннями, які в них є. Тому це більш таке створення площадки, щоб люди могли обмінюватися якоюсь інформацією і знаннями.
Я ще, знаєте, що чула? Ваша компанія також була визнана найкращим велопрацедавцем року, наскільки я розумію. А чи можна подивитися на вашу цю велопарковку? От, так? Давайте підемо тоді.
Але,
Скільки тут машин може стати?
а ви знаєте, я не знаю насправді.
Ну, сто десь <laughs> чи менше?
Ні, я думаю, що сто є.
Ну, не на всіх велопарковках є така огорожа. Це через те, що крали колись велосипеди, чи чому така сама?
Ні, ну це просто було передбачено, коли будували офіс, що вона має бути закритою. Ну, тому що насправді, ну, сюди зайти може будь-хто, і вхід в, на парковку відбувається за допомогою перепустки.
Ну, дійсно, люди їздять е, на велосипедах. А скільки взагалі максимум тут може бути велосипедів?
Ну, близько сорока велосипедів могли би припаркувати.
Це в основному чоловіки їздять, чи от ви знаєте, якісь дівчата їздять?
Я думаю, що є і дівчата, але так виглядає, що більшість велосипедів чоловічих, ну точно.
Ну, да, да. Тобто це місце, де, а, якщо люди не приносять з собою їжу, я так розумію, вони можуть прийти і поїсти. Добрий день. Ми тут робимо передачу про SoftServe, і ми хочемо розпитати вас про меню, тобто чим годують е, працівників SoftServe, які лінуються носити з собою їжу на роботу.
Найчастіше в нас так, е, кожного дня є комплексні обіди. Часто беруть з собою комплексні обіди, бо тому що туди входить і салат, і перші страви, і друге, і м'ясне. Також часто беруть е, щось е, з дорогих страв, також люблять.
Дорогі страви це які?
Е, Це, наприклад, у нас є телятина або лосось, запечений у вершковому соусі.
А скільки, наприклад, лосось?
Лосось шістдесят п'ять гривень, сто грам.
Це десь так, як от в Пузатій хаті, здається, мені такі ж ціни. Це готується тут прям, там кухня є чи привозиться?
У нас є тут кухня. Так, все тут готується.
А яка вартість от комплексних обідів?
Е, є в нас комплексний обід повний з першим сорок гривень, а комплексний лайт – це без першого тридцять гривень.
Це дуже доступні ціни. Чого в мене в Києві таких <laughs> немає? А є якісь десерти? От що б ви порадили з десертів?
У нас є власна випічка, і в нас, наприклад, замовляють, привозять нам випічку, слойку з яблуком, або еклери саме частіше беруть, дуже смачні.
Тут все дуже гарно так розставлено. Можна взяти сіль, перець. І, я так розумію, це оцет чи олія. А, тут досить такий гарний а, space. А, він мені чомусь нагадує а, магазин а, Apple в центрі Сан-Франциско. Можливо, тому що він дуже білий. Єдине, що а, в магазині Apple немає отакого, а, скажімо, орнаменту. Зараз йдемо у жіночу вбиральню. А я десь дивилась на фото, що тут досить така стильна вбиральня, що тут нікого нема. Тут так світло і гарно дуже. Мило, гаряча вода, дуже все, все працює. Ну, дуже подобається мені. І тут є і серветки, і можна посушити руки. Ну, дуже гарно. Так світло, можна все роздивитися, постаріла ти чи ні. Тут є для жінок туалет, для чоловіків і для людей з обмеженими можливостями, що також круто, значить, компанія, знаєте, aware of this. А зараз буде те, чого ви не побачите більше ніде у світі і ніде, ні на якому телебаченні. Телепортація прямо до Тараса Кицмея на Львів ай ті арену. Ось ми знайшли Тараса, і зараз, що ми перше хочемо запитати, SoftServe вже п'ять років поспіль був у різних рейтингах найкращим ай ті-роботодавцем України. Як це вдавалось? Завдяки чому? Що такого незвичайного ви робили?
Ну, на кінець я розкрию свій секрет. Ви знаєте, успішну компанію будують успішні люди. А тому мати успішних людей в компанії SoftServe – це наша свого роду стратегічна ціль. На сьогоднішній день ми маємо велику конкуренцію на ринку талантів, і щоб бути успішним, треба цю конкуренцію вигравати. Природньо для кожної людини це і бажання бути успішним. І наша головна задача – допомогти в цьому. Наше розуміння, що успіх досягається безперервним розвитком. І ми дуже багато вкладаємо в професійний і кар'єрний шлях наших людей, які працюють на SoftServe. Для того, щоб людей розвити кар'єру, ми побудували дуже багато різного роду навчальних програм, груп компетенцій, ар енд ді груп. І фактично все разом воно якось створює таку синергію. І фактично ми на сьогоднішній день це номер один компанія по розвитку персоналу, а тому найуспішніший працедавець в Східній Європі.
Добре, дякую, Тарасе. І ми зараз знову телепортуємось у офіс SoftServe. Отже, якщо ви досі вважаєте, що у Львів варто їхати лише за кавою та, безумовно, найсмачнішими стравами, ви помиляєтесь. Сюди варто заїхати ще, щоб привітати працівників одного із шести львівських офісів компанії SoftServe. Тут дійсно цікаво. Тут є кімната для відпочинку, яка нагадує сауну, тут є класна тераса, тут є кімнати для куріння. Ну і ще що цікаво, тут можна пограти в більярд, якщо, звичайно, знайдете собі хорошого конкурента. З вами була програма «В гостях у на Brain TV», це Божена Шеремета, і ми побачимось з вами у новому офісі. До побачення!